Вітаю, друзі! Ось вирішив собі поставити на свою Таврію зеркала, бокові зеркала від ваз 2107. Дивився я в Ютубі, шукав, передивлявся. Показав, знайшов один там ролик, де чоловік пояснює, як він, ну не те, щоб дослівно, не те, щоб покроково, але він сказав, показав, що там, в принципі, практично нічого не треба переробляти, нічого не треба доробляти. І він сказав, в заголовку написано було в назві ролика, що то дзеркала від сімерочні, в общем. А у нас на ринку я подивився дорого, в інтернеті замовив сімерочні дзеркала, вони мені сподобались. Коли прийшли, я подивився, ну, кріплення, да, вони дійсно сімерочні. Но на Таврію там треба переробляти. Віддати продавцю, що я йому скажу, що <laughs> вибач, мені це не сподобалось, мені це не підходить. Одним словом, думав, думав, гадав я. Вияснилось, що той в ролику, той чоловік, який показував ті дзеркала, як він встановлював на Таврію, то вони восьмерочні, вони не сімерочні, а восьмерочні. Ну, діватись вже нікуди було. І я вирішив все-таки поставити сімерочні собі на Таврію. Вибачаюсь, не показую, не буду показувати, верніше, як вже хотів би показати, та запізно. Майже до кінця я не був впевнений, що в мене все вийде, що в мене все буде хорошо. Тому процес я не знімав. Ну, в принципі, тут і такого аж нема нічого. Зараз я поясню, що і до чого, що, як саме я робив. Так що єдине, що, друзі, треба зробити декілька отворів, просверлити у дверках. Ну, вони робляться акуратно, і ті отвори я всі замазав маслом, солідолом. Самі дзеркала, от, та частина, яка прилягає до дверки, теж обмазав. Ну, в будь-якому випадку, друзі, навіть стандартні заводські дзеркала, все рівно попри них волога попадає, все рівно. Тобі ж, якщо там декілька дирок я просверлив, я не думаю, що то якась критично, що то. Так що, ну, дивіться, це на ваш розсуд. Захочете ставити такі дзеркала, будете вже знати, як саме це робити. Давайте я вам зараз поясню, покажу, поясню, як я це робив. Значить, як я зробив? Дивіться, у мене не було підходящих саморезів. Значить, цю от стінку Цю площадку, я так назву, я обрізав, от дивіться, я зняв 5,5, в моєму випадку 5,5 міліметрів я зняв. Далі. Оці внутрішності, які були в зеркалах, це всередині в зеркалі було, воно кріпилось до самого зеркала. А тут уже оця от, ця сторона, вона із салону кріпилась на ці от, от так от вона кріпилась із салону. От, значить, що я зробив далі? Вирізав шаблон із картонки по внутрішній стороні. Вирізав шаблон, приклав до зеркала всередині, ось до цих отворів. Зробив, позначив, ось, у зеркалі я ось так я покладу, позначив отвори. Ну і далі вже діло, як то кажуть, техніки, приклав шаблон до дверки, позначив, де сверлити отвори, просверлив у дверках з зовнішньої сторони, просверлив отвори. Оці три, ну ви самі там, якщо хтось буде ставити, ці три тут не треба нічого хімічити з внутрішньої сторони, тут отверткою, ну, достається, можна закрутити. Ну тут ніяк, то з внутрішньої сторони в дверках я теж просверлив трошки більше, восьмерочку взяв сверло, восьмеркою просверлив. І тут з внутрішньої сторони я посередині просверлив отвір у дверках. От, щоб можна було підібратися отверткою, саморезом, щоб можна було закрутити. Ось, отвертку намагнітив, щоб саморези не загубив. Ось, закрутив дзеркало. Ну ось, друзі, вирішив вже дозняти ролик на вулиці, щоб краще було видно. Але погода стала гіршою. Вон зараз яка у нас погода. Зря я викинув ялинку, ну але вже так і буде. Ось так вони виглядають. Ось з вулиці. Бачите, гарненько все, красивенько все пристало. А це усередині. Ось. Ось це, що я казав. Значить, дивіться, що я тут доробив трошки. <clears throat> Це оця от планочка, пластина, вірніше, металічна, вигнув її під дверку, щоб вона красиво прилягла тут. Напевне, це все ще закрашу теж. Ну, красивіше буде. На мій погляд, це буде красивіше. Дивіться, що тут я ще зробив. Значить, оцю от пупсик оцей я досверлив всередині отвір і зібрав на наждаку ту внутрішню частину, зібрав на наждаку, щоб вона, щоб можна було, щоб вона легко, тут бачите, дивіться, вона легко ходить. Ну, не те, щоб легко, але оця гайка впирала її і неможливо було регулювати. Так що майте це на увазі, теж треба буде трошки досверлити отвір, там є куди. Ну, зараз воно це все регулюється. Добре, друзі. Значить, от така от вона доробка, <laughs> доработка. Ось. Миру всім. Бувайте здорові!